Привіт, друзі! Сьогодні будуть дві теми для розмови, але вони пов'язані між собою, на мою думку. Почнемо ми з того, що уряд не запланував виплат військовим, аргументувавши це тим, що війна мала би закінчитись літом або у вересні двадцять четвертого року. Про це сказав заступник міні-, міністра фінансів, потім підтвердив Шмигаль, прем'єр-міністр України. Ем, звідси йде цікавий висновок. А хто таке е, напрогнозував? Звідки такі висновки? Чому така впевненість? І з якого переляку війна мала би закінчитись саме, саме в цей період? А я вам скажу, чому так. Тому що, як ми пам'ятаємо, були перемовини в Катарі. Перемовини в Катарі аргументували з тим, що вони розмовляли про те, що ніхто не буде стріляти по енергосистемі. Тобто, що перемовини були саме про це. Однак є деякі сумніви. Скоріше за все, перемовини йшли про припинення вогню. Таємні перемовини в Катарі. І вони дійшли фіналу, позитивного фіналу, всі просто домовились, отримали бариші, але тут ніждано, негадано почалася операція в Курській області і поламала абсолютно всі плани. Звісно, по їхньому плану, по плану катарських перемовин, війна мала закінчитись в цей період і виплат військовим не потрібно, не потрібно було планувати. Але навіть якщо б війна закінчилась в цей період, а як же поранені? Їм не треба було виплачувати гроші? Чи їм просто було все одно, чи вони вже готували манатки, збирали манатки і вже в предвкушенні того, що вони от-от поїдуть з України з, з барашами, скажімо так. І було би абсолютно плювати на те, що відбувається в Україні. Але, знову ж таки, Америка і Сирський поламали всі плани. Друга тема, яка напряму, на мою думку, пов'язана з цим, це відсутність Криму в підручниках для сьомого класу. На карті України відсутній Крим. Скоріше за все, по домовленостях Крим мали віддати і забути про нього. Тобто визнати його російською територією. І е, в підсумку зрозуміло, тобто тут є логіка, чому на українських картах заздалегідь в підручниках для сьомого класу не було Криму. Тому що, знову ж таки, катарські домовленості якраз таки про це і було. Що ми закінчимо війну, але йдемо на територіальні поступки росіянам. Але саме резонанс, саме суспільство дало зрозуміти, що хватає. І буквально, от що, що стосується підручників, буквально на наступний день пішли там звільнення, виправлення і так далі. Тобто, якщо б не було резонансу, нічого б не було. People схавав би. Однак people не схавав, і це дуже хороші новини, що people не схавав. Черговий раз е, плани е, зрадників України зламались. І це дуже позитивно, тому що справді були таємні перемовини, і чим би вони закінчилися, не будь е, операції в Курській області, мені навіть страшно уявити. Це ще раз доказує, що Бог на боці України. Ну, тому що летять такі чорні лебеді, які е, перегортаються з ніг на голову. Вже який раз підряд. Отже, пишіть свою думку в коментарях щодо цього. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже допомагає каналу розвиватись. Е, Поширюйте відео, буду дуже вдячний. І дякую вам за фідбек. До нових зустрічей, друзі.